Так, усім привіт. <clears throat> Давно не, не виходила, не мала можливості через втрату голосу. <clears throat> Ще трошки є бубоніння, так що я перепрошую сезонне захворювання. Ось, спочатку хочу розказати сон, який приснився сьогодні. Сьогодні у нас двадцять, яке там, <clears throat> забула який день, двадцять п'яте листопада. <clears throat> А ось, і приснився мені, приснилась мені Донеччина. Е, значить, якщо буду сон, він снився цілу ніч, я опишу його чуть-чуть так коротко. Значить, хто не знає, то мій рідний дядько з Донеччини, з Мар'їнки. А, вот, і він ще в тринадцятому році помер від раку. А, він був прокурор Донецької області. А, ось, і ще задовго до війни він мені, як би сказати, ну, відколи як помер, так, він снився з такими всякими попереджувальними моментами, там готував мене, готував мені зброю, показував, де лежить зброя в нього там в кабінеті. Ось, ну, звісно, я ж коли приїжджала в Мар'їнку, то ми в прокуратуру ходили з сестрою, от, ну, обід носили. <clears throat> Ось, так що а, таке, значить, сон. Сниться мені, що я в військовій формі, і там мені всі їхні родичі приснилися. Сестра вороже настроєна, сестра дуже, ну, проти того, щоб її батько допоміг мені, а він це має зробити, допомогти мені. Якась буде спецоперація. Тобто на мені, я була у військовій формі, на мені не було розділових знаків, так, що це я, ну, Україна. Тобто я була в самому, в самої, в самій окупованій частині, там аж відчувалось, аж кишить тими ворогами всім. От. Там літають якісь такі спеціальні дрони, які слідкують за порядком, слідкують, щоб ніхто ніхто з дому не вийшов. А день був, ніби люди там є, так, але там нікого по факту немає. Вот. Нікому не можна виходити. Вот. І получається, дядько має мені допомогти добратися до своїх. І ще ціль була, що в мене був в рукаві, в лівому рукаві прапор України. Я дістала, думаю, о, Україна. І це я так зрозуміла, що буде якась спецоперація. Я не знаю, чи це пов'язано з самим Донецьком, можливо, з Херсоном, а можливо, з Запоріжжям. Якщо я мала ціль донести прапор і повішати його, це не флагшток, а прапор я мала кудись приліпити, він був на ліпучій основі.
М, о, вот. Це все одно е, є тим, що вже якщо приснилося, то я маю м, донести цей прапор, так? Але це свідчить про те, що якась деокупована територія має скоро відбутися. А вот, якщо вже таке приснилося, ну, будемо чекати і дивитися, як воно буде збуватися. Якщо вже сон про це приснився, то якась територія деокупована має бути. А якась операція така ж теж має бути. Так, давайте подивимось таке. <clears throat> Росія до справжнього миру готова наразі? Чи готова Росія до справжнього миру? На сьогоднішній момент, от на двадцять п'яте листопада, вона вже готова до справжнього миру з нами? Ну, я би сказала да. <clears throat> Я би сказала да. Е, угу. Ну, так і знала, що якась хитрість ще таки є. Та зараз. Дивіться, по факту вони вже вони готові дійсно, тому що в них починаються зміни. Якщо вони на, якщо вони не, не підуть на мир з нами, то в них почнеться срака. Вот. Повний, в них почнеться, ну ми дивилися, так, та з економікою труба, повна труба. От. Але вони ще там трошки шашечками хочуть помахати, вони не можуть так от взяти і просто щось підписати от моментально, да? Їм же треба чуть повоювати. От, план на те, щоб, під, скажімо так, до того йде, вже йде, по колесу фортуни йде, до завершення війни це вже йде. От. Але вони ще хочуть помахатися. Ну, хай махають. От, вони домахаються. Ну, якщо так йде по натальній карті, що в них повна труба. Ну, не, ну, такі вони, коротше, ну, барани конкретні, вони ж теж якусь астрологію вивчають, там хтось, можливо. Вони ж бачать, до чого це все призведе. Якщо це суждено їм бути в сімнадцятому році чи то такому там, значить вони там знову опиняться по колесу фортуні, воно так і буде. Чи готові вони так? Вони готуються до цього, в них вже є плани, як це все завершити. А, ну, поки вони ще особо не надумали, як завершити. От. Хитрий план у них якийсь, скажімо, такий є, тому що вони знають, що зміни по фортуні це ніяк вже не відмінити, вони вже так будуть, ті зміни. І знають, до чого ті зміни призведуть, якщо вони ще будуть воювати. Ну, подивимося, як у них там з воювалками. Ну, дивіться, в них немає, хоч і Росія та огроменна, да, в них по факту немає вже чим воювати. Вот. Десятка це вже закінчилось, це вже, ну, конець. І людей конець, і все. Так, ну чи Росія підпише хоча б якийсь там мирний, мирну бумажку? Ну, що-небудь, да, до цього ж. Це До цього ж йде наразі. Так, дивіться, наразі випав, випав підвішений, <clears throat> але по карті шість мечів, це вони рухаються, починають рухатися в цю сторону підписання. Вони розуміють, що не, ну, не обійтись без того, без того підписання, ну, ніяк. Але наразі йде підвішений, це, ну, от сьогодні, скажімо так, це ще може показати паузу у війні. Це ще може показати паузу у війні. Можуть якусь, ну, не прям мир підписати, знаєте, а якусь іменно от паузну ситуацію можуть. Тому що тут ілюзія є, тобто, щоб немає такого конкретного, що так, вони точно підпишуть. По карті мир це може бути прям, зараз ми знаємо. Да, дивіться, башня, мир, башня – це завершення війни. Це може бути все-таки на двадцять шостий рік, зараз показує паузу, це зараз може бути заморозка, щось заморожувательне, якийсь конфлікт, вони погодяться. Ну, по підвішеному теж не можу сказати, що от, от коли от Зеленський скаже, що я під, згодна підписав, то Росія теж скаже, що я згодна підписати, так? Вони будуть щось тягнути, розтягувати, от таке от. Війну легко почати, так, а завершити її дуже важко. Ну, ми дорослі, ці всі це все розуміють. Компроміси, і ми маємо на щось поступатися, і ворог. Так як ми обороняємося, має бути більше привілегій в нас, а не так, як Трамп подав. А от. Тому от по цих картах Росія вже не, ну, в неї немає ресурсу воювати. Те, що вони там показують по телебаченню, по цьому, що по інтернету, що у них там ого-го налаштували якісь е, заводи, що у них там йде от, все окей. Ну, хай показують, локація нам потрібна, Мадяр все от прекрасно в курсах. А, вот. Це якби їм той Китай не допомагає, нічого в них не було. Насправді в них вже і ресурси також закінчуються по башні. Вот. Мир і башня кажуть, все в них, в них, в нас все закінчилось, все, фінанси закінчились. Якби ті люди не все, але ті люди, які от егегей, теж вже теж закінчилися. Молодь не хоче особо йти за дві копійки. Чи то з них там два рубля, чи що у них там. Ось. Тому карта показує, показує завершення більше таке на двадцять шостий рік. Так як нас всі прогнози, які ми дивилися вже на двадцять шостий рік, це більше показує, так? І по натальній карті в них до вересня, ну не до вересня, а до, боже, як це, до весни, хотіла сказати, в них сильна фінансова криза починається. Прям сильна. Там не то, що мілорд казна пустіє, там вже все пусто, пусто. На війну вже грошиків не буде, тому вони будуть змушені, вони будуть змушені по колесу фортуні вже підписувати конкретно, от сідати з весни, літо і вже все вже так буде Обговорюватись конкретно на завершення бойових дій і взагалі завершення війни. А, вот. Тому ось так. Я бачу так. Мої карти показали таке. Все. Всім дуже дякую. Дякую за лайки. Ставте лайки, вони допомагають, щоб хтось побачив прогноз ще інший. От, можливо, комусь це цікаво буде. Всім я дуже дякую. До зустрічі, друзі. Пока.